А хто ви є?
На чому?
На тротуарі.
Хто ви є?
Я інженер з автогосподарства.
Міліцейського, так?
Да.
То поясніть мені, рух заднім ходом на перехрестях дозволений?
То ви розумієте, нас просто срочно визвали і туди-сюди, я вже так за то я вибачаюся, ну бачу, що стоять, що тут таке от тут срочно крику наробили, що давай.
Ну, от ідіть сюди. Ви тут зможете пройти з коляскою?
Я просто запишу зараз собі, що в этом.
Це є виїзд з прилеглої території.
Є виїзд, так, звісно.
А якщо подивитися, отакий самий знак висить з самого початку. Достатньо порушень? І от ще один ваш колега заховався отам під йолочками. Сьогодні сюди нашествие синіх номерів.
Ви можете якось зв'язатися з водієм? Ви?
А?
Ви якось з водієм можете контакт встановити?
Зараз будемо
Бо ви вже другий, хто записує номера, але ми чекаємо ще цього водія.
Ви розумієте, може водій приїхати сам, а може приїхати начальник. Тут треба ще вияснити, хто, що, де.
Нема різниці, хай хто приїхав, хай вийде.
Хто дійсно сюди приїхав і прохання до вас, власне, до вас, щоб ви більше таких маневрів не здійснили, бо заднім ходом ви создаєте аварійну ситуацію, розумієте?
Хлопці, я пояснив, я подивився, нікого нема. Ну просто так воно вийшло, розумієте, механічно.
В нього теж так вийшло, в того так вийшло.
Ну, я розумію, що.
Ще один встиг втікти. Цей теж ваш.
Сині номера бачу. Теж.
Ні, ну синій, ну може це з якогось району.
Може, і з району.
З району десь машина, так. Да.
Ділянку з порушенням правил дорожнього руху. Стали ближче 10 метрів від виїзду з прибудинкової території. Розумієте?
Розумію, вже спішив, так випадково вийшло.
Добре. Пред'явіть ваше посвідчення водія та реєстраційний документ транспортного засобу. Алло.
Та вон я їх бачу.
До якого підрозділу ви відноситесь?
А?
До якого підрозділу ви відноситесь?
Головного управління.
Так. Треба Да, так само треба підійдуть, то.
Я вибачаюсь, так випадково став спішив.
Страховий поліс у вас є?
А?
Страховий поліс у вас є?
Ну і я не зобов'язаний вимагати від особи страховий поліс.
На службовий.
Час складання матеріалів?
Я тільки коли складаю протокол відповідно до закону України про загальнообов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності.
Дуже чудово. Запам'ятаю ваші слова.
Так, будь ласка.
А тут теж автомобілі стояв.
Алло.
Звичайно. Чекають очереді.
Так.
Ні, я не маю нічого проти.
Так.
Це всі, я так поняв, ви всі разом були в одному приміщенні з
Чекаю. Ну,
Ну,
цими автомобілями.
напевно.
Поки вже поки що не
Ви працівник поліції?
Так.
треба, підійшов водій, вже постановив.
Представтесь, будь ласка.
Я показав посвідчення.
Да.
Мені, як громадянину.
Хорошо.
А ви, будь ласка, хто? Ви хто?
Я хто?
Да, перепрошую.
Громадянин України. Журналіст Української правової газети «Дорожній контроль Захід».
О, бач. Дуже приємно, Корженьовський Сергій Миколайович.
Якщо можна, ваше службове посвідчення. Якщо ви знаєте закон про поліцію, а саме статтю 18,
Ні, будь ласка.
заступник начальника райвідділу, начальник кримінальної міліції.
Те, що старе посвідчення, що не змінив.
Я розумію, я дивлюся, якого саме райвідділу?
Тут не пише, не вказано.
Не вказано, зрозуміло.
Будь ласка, ваше посвідчення є. Свідоцтво про реєстрацію технічного засобу.
Ну, можливо, це було тоді, знаєш, такий момент, коли.
Включив.
Чи?
Давай.
Штраф чи попередження?
Ну, взагалі-то я не можу цю інформацію. Ну, штраф.
Просто 122 першої не передбачено попередження.
Я знаю.
На рахунок страхового полісу я це знаю. Но чомусь ваші колеги не всі знають.
Ну, от я знаю також. Я не вимагаю.
Страховий поліс тільки в двох випадках, коли тільки при складанні протоколу.
Я знаю. Закон про обов'язкове страхування, стаття 20, частина 2.
Законодавець не передбачив, він, ну це ще старі, ми розуміємо, там було, а раніше складалися майже на все протоколи.
Ну, просто не внесли технічних змін в законодавство.
Довожу вас до відома про те, що зараз на вас буде складена постанова.
У нього просто нема страховки, і ви про це знаєте, і я знаю.
Я про це нічого не знаю.
Вами то здійснився порушення правил
Чи є
Ну,
дорожнього руху,
там страховка, чи немає. Але
таких в районах практично ніколи їх не страхують.
доповнено, а саме знак 334 з тієї сторони і виїзд з прилеглої частини.
я не маю права вимагати, я не вимагаю. Все. Ну, там будуть.
Давай я поправлю.
Тут 122 третя. В даному випадку автомобіль суттєво перешкоджає дорожньому руху.
Тоді це буде, щоб ваше пояснення до матеріалу було додано.
Звичайно, звичайно. Пояснення, відеозапис.
Все, картон потрібно.
Картон послухай.
Буде винесена постанова за статтею 122 частиною 3 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Оскільки транспортний засіб суттєво перешкоджає руху, до нас звернулися громадяни з цього приводу. Менше 2 метрів залишилось для проходу пішоходів.
Скажіть, а ви є працівником поліції?
Так.
Можете представитися?
Заступник начальника слідчого управління. Моє прізвище Усик Влад Ігор Володимирович.
Що вас заставило так стати?
Я знаю, що нічого може не заставило, але спішив.
Незнання правил дорожнього руху?
Ні, спішив. Треба було скоренько. От так поставив.
На жаль.
Ну, нічого страшного в цьому немає.
Поліція, насправді це страшно. Поліція має бути прикладом дотримання законодавства, в тому числі правил дорожнього руху.
Так, ті. Правильно, ще би держава забезпечила нам, де можна було машини ставити, взагалі би проблем не було.
Ну, як вам сказати?
Стоянки, так чи ні?
Я наскільки знаю, в прокуратурі є стоянка. Раз ви туди приїхали, то
Де, не знаю, де там є стоянка.
через дорогу з Пушкіна.
Ну, бачите, може, через те, що я не місцевий, то я не знаю.
Ну, то тут працюєте.
Так, ну, відносно недовгий час.
То, що ця стоянка забита приватними автомобілями самих прокурорських, ну це вже треба, щоб в прокуратурі порядок наводили. Знову ж таки, це питання до органів влади.